4 липня цього року після значних опадів сталася аварія каналізаційного колектору по вулиці Барнаульській. Завдяки зусиллям працівників КП «Нікопольводоканал», які оперативно прибули на місце, вдалося запобігти техногенній катастрофі.
Первоочередными мерами удалось избежать вытечения фекалий в Каховское водохранилище. То есть сразу были вызваны бригады водоканала, оперативно удалось устранить данную аварию, предотвратить техногенную катастрофу. У жителей, естественно, неудобства тем, что там неприятный запах. Но я вам скажу, что если бы не удалось устранить эту аварию и фекалии бы вылились на улицу Барнаульскую, Херсонскую, и вплоть они пошли вниз Каховское водохранилище, было бы еще хуже.
Техногенної катастрофи не сталося, проте мешканці Барнаульської та відвідувачі парку «Металург» змушені дихати смородом. Крім того, на дітей, що відпочивають в парку, чатує небезпека. Вириті ями глибиною кілька метрів, огороджені лише червоною стрічкою, яка вже місцями порвалась. Ремонт колектору затягнувся через гроші. Необхідна сума – 1 мільйон 800 тисяч гривень. Таких коштів місто не має, тож попросили в області.
Область нам выделит порядка 1,5 миллиона гривен на ремонт данного коллектора. И 300 тысяч будет уже наше софинансирование. В настоящее время проект капитального ремонта коллектора уже утвержден, проходит согласование Укринвестэкспертизы. Кто проходит согласование, будет согласовано, пройдет тендер и будут провести ремонтные работы.
Володимир Пінчук сподівається, що кошти з області прийдуть у вересні. Щойно їх отримають, розпочнуть масштабні ремонтні роботи і за місяць колектор відремонтують. Деякі роботи водоканал вже почав проводити.